У ті холодні дощові дні, коли ви забули плаща чи парасольку, але хочете залишитися якнайсухішими, то чи варто вам іти та провести більше часу під дощем, або ж вам слід бігти, при цьому врізаючися в краплі збоку? Припускаючи те, що ви ще не цілком змокли та не стрибаєте по калюжах, відповідь проста. Коли ви уникаєте однієї падаючої краплини, то опиняєтесь на шляху іншої. Тож кількість крапель, що падають на вас зверху, є сталою, незалежно від того, як швидко ви йдете. Окрім того, ви можете уявити, що самі краплини є нерухомими, а ви та земля під вами рухаєтеся вгору крізь дощ. А оскільки об'єм паралелепіпеда, це три де паралелограм, узагалі не залежить від його нахилу, то незалежно від того, наскільки швидко ви рухаєтеся горизонтально, на вас згори щосекунду падатиме однакова кількість крапель. Тож, якщо ви не рухаєтеся, то краплі згори – це все, що на вас попадає. Але якщо ви рухаєтеся, то ви також будете врізатися в краплини збоку і змокнете ще більше. Тож у будь-яку секунду ви лишатиметеся найсухішими, стоячи на місці, і чим швидше ви будете рухатися, тим більше змокнете. Але якщо ви намагаєтеся дістатися з точки А в точку Б, стояння на місці не принесе вам користі. І на цьому шляху загальна кількість крапель, з якими ви зіткнетеся збоку, не пов'язана з тим, як швидко ви рухаєтеся. Так само, як снігоочисник прибиратиме ту ж кількість снігу на ділянці дороги, незалежно від швидкості його руху. У випадку з бігом крізь дощ ви можете знову скористатися паралелепіпедом. Отже, протягом певного відрізку часу на вас згори впаде однакова кількість крапель незалежно від вашої швидкості. І на певній відстані ви зіткнетеся з однаковою кількістю крапель збоку, знову ж таки, незалежно від вашої швидкості. Тож ваше загальне намокання дорівнює намоканню за секунду від дощу згори, помноженому на час, що ви провели під дощем, плюс намокання на метр від дощу збоку, помножене на кількість пройдених метрів. Тож, щоб залишатися якомога сухішими, рухаючись із однієї точки в іншу, вам слід намагатися мінімізувати кількість води, що падає на вас згори. Простіше кажучи, це означає, що слід забиратися з-під дощу якнайшвидше. Текст начитав Юліан Грицевич.